На сьогодні, що зрозуміло, перемога Трампа над Ніккі Гейлі у штаті Нью-Гемпшир – це остаточно вже виводить його у виборчі перегони з Байденом?
Звісно, ні, тому що так, дійсно, Нью-Гемпшир задає певний наратив. Нью-Гемпшир нам показав, що незважаючи на те, що Хейлі залишається популярною, в Хейлі є підтримка, але цієї підтримки може просто бути недостатньо. Тому, на жаль, все виглядає так, що якщо все буде без змін, то дійсно Трамп може стати кандидатом. Проте є декілька але. Перше велике але, і в принципі основне, це якраз рішення Верховного суду, яке має бути винесено десь на початку лютого. Основ, основне засідання відбувається восьмого лютого, і це рішення може просто заборонити Трампу брати участь у виборах відповідно до чотирнадцятої поправки до Конституції США, яка забороняє будь-якій людині, що приносила клятву Конституції, але після того підняла повстання проти Сполучених Штатів, займати будь-яку виборну посаду. Тобто, допоки не винесено рішення Верховного суду, допоки не ясно, чи може Трамп взагалі з юридичної точки зору балотуватися на будь-яку посаду, то нічого ще не закінчено. Тому що якщо Трампа блокують таким чином, то в республіканської партії є тільки два вибори: або піднімати нове повстання і ризикувати просто всім заради Трампа, або дійсно пристати на сторону Ніккі Хейлі і йти з цим варіантом в надії перемогти Байдена.
А от якщо з Ніккі Хейлі тут все зрозуміло, так, і або вона, або Трамп, то щодо Джозефа Байдена, він єдиний такий головний кандидат у демократів, чи також щось може змінитися?
Там зміни майже неможливі, тому що, ну, по-перше, він дійсно єдиний повноцінний кандидат з потужних федерального рівня політиків. А по-друге, це вже така собі американська традиція, коли правляча партія, яка відправляє президента боротися за другий термін, вона об'єднується довкола цього президента, тому що він дійсно є найпопулярнішим, він дійсно може показати uh, уже зроблений результат, він може показати певні досягнення, і тому насправді сама партія не ризикує виставляти йому будь-яку конкуренцію, бо це буде, ну, просто пуста витрата грошей, часу і сил.
Олександре, якщо говорити про те, які сценарії із цих кандидатів ймовірних, ну візьмемо цих трьох, там Ніккі Гейлі, Дональд Трамп і Джозеф Байден, які сценарії, який кандидат найбільш, так би мовити, виграшний для України з тих публічних заяв, які ми сьогодні знаємо?
Ну, з цих трьох сценаріїв два для нас є позитивними – це Ніккі Хейлі і Джозеф Байден. Джозеф Байден, тому що він прогнозований, тому що ми розуміємо, як з ним працювати, які його інтереси, які його сильні сторони, які слабкі. І ми, в принципі, бачили, що протягом достатньо довгого часу він був майже сто відсотків проукраїнським президентом, і незважаючи на ті проблеми, які створювала Палата представників, Білий дім робив все можливе, щоб Україні допомагати і фінансово, і збройово.
Ніккі Хейлі також для нас абсолютно позитивний сценарій, тому що вона перша республіканська кандидатка, яка почала говорити про те, що Україні треба дати всю зброю, яку Штати можуть дати, окрім ядерної. Вона та сама республіканська кандидатка, яка абсолютно чітко каже, що Росію треба зупинити, Україна має перемогти, тому що це не лише питання того, що це правильно, що це морально правильно, а це просто питання вигоди для американців, це питання американських національних інтересів. Тому насправді два з трьох варіантів для нас позитивні, проте є велика проблема, що третій варіант дуже швидко <laughs> набирає популярність.
Але ж чи може бути такий неочікуваний поворот в зміні позиції Дональда Трампа? Ну, або принаймні там публічні заяви там передвиборчі от такі, а по факту, можливо, його дії е, там були б більш рішучими відносно підтримки України в цій російсько-українській війні?
З Трампом все можливо. Він передбачуваний лише в своїй непередбачуваності, тому насправді точно про нього сказати нічого не можна. Але це є основна проблема. От проблема якраз в тому, що ми не можемо передбачити, який він буде. Ми не можемо навіть зробити зараз спробу передбачати, що буде впливати на прийняття тих чи інших рішень. Ми точно знаємо лише декілька аспектів. По-перше, перші півроку він явно буде займатися виключно внутрішньою політикою, переслідування політичних опонентів, робота з юридичним міністерством юстиції, робота з своїми радниками, формування нової системи під себе. Ну, тобто він же не дарма на інтерв'ю казав, що йому хотілося б побути диктатором. Тому у нього явно буде дуже напружена внутрішня програма. Коли він зможе повернутися до зовнішніх відносин, оце дуже складне питання. І якраз оця невизначеність, коли ж він насправді займеться американським лідерством, вона негативна і для України, і для всіх американських союзників.